Так, всім привіт. Ну що, сьогодні розбираю нашого ARPAL. Ну, планую відправити саму робочу частину, ну, модуля самого, на компанію ARPAL, на їхнє виробництво, щоб вони комплектували б його маховиком. Вони ставлять тут його, цей вал замінюють на довший, де виходить кардан кріпиться. Це маховик. Ну, як все добре, то і поставлять і транспортера. Там, по-моєму, йде, стоїть гідромотор, мене розподільника немає в тракторі, то тоді вже порубаю, поки собі не поставлю батьковим трактором. Коли з транспортером трошки буде легше, а то так, ну коли ще віз, то ще куди не йшло, там трохи просто відгортаєш. А наприклад, коли на прицеп одноосний трактор, то не виходить грузить. Потрібно якусь балію, а тоді вже із балії в прицеп. І заодно глянемо всередині, що, що він там. Молотка взяв. Молотка треба обов'язково брати. Ну так, бачите, якось мене запитували, яка стінка самого модуля йде. Зараз глянемо. два і п'ять сантиметра, двадцять п'ять міліметрів. Отут. А ці підшипники стоять на валах, то вони прямо, тут не корпус іде, а прямо в цій пластині йдуть. Отак. Добре, розбираємо далі. Ого!
Ну так, трохи покачав по землі його. На вигляд такий малий, а ну, по кілограмах є, нормально важить. Ну все, Арпала вчора вечором нам привезли, ми його розгрузили. Зараз поїдемо глянемо, бо це вже трохи пізніше. Батько дзвонив, щоб приїжджай, будемо під'єднувати, але ну, зараз такий сезон, трохи курів приганяють, потеплішало. То він вже сам під'єднав, там все зробив. Зараз поїдемо чисто глянемо, що вийшло. А зранку, до речі, почав він прокопувати траншею, щоб ну, електрику на хлів провести під землею вже, щоб не було б кабелів поснованих. А потім те все діло закинув, ну його такий інтерес є до заліза. То казав, все крутиться, все добре. Ну і заодно допоможу їм вікно вставити у цій такій пристройці, де вони добудували біля входних дверей, тому що вони, ну, двері вставили, трохи темнувато стало. То знаєте, цей газобетон такий добрий, що легко піддається такого демонтажу, вирізали де треба, та й, та й все.
Що, їдемо?
Угу.
Всім привіт! Давай двері відкрию.
Давай.
Весна, вже курочки ходять.
Тепер на тебе не спіши. Опа. Є?
Добрий день, народ. Оце дивіться, Коля переобладнав уже свою приблуду, агрегата свого. Вчора ще воно йому прийшло. Розгрузили без мене, бачно, ввечері приїхав з роботи. Поки Колі сьогодні не було, то я його нацепив на свій трактор, чого на свій зараз об'ясню. Ну і спитав вже, ви бачили, там я вже ото свого товариша в Гриші вже і спитував, пробував, як воно, що воно, чи працює. Ну, нас особливо цікавив транспортер, як воно буде працювати, бо тут від гідромотора воно. Зараз я його відкрию, покажемо, продемонструємо, як воно. Стоїть газовий амортизатор, допомагає. Ні, хай поки.
Розкажу, чого я його на свій трактор прицепив. Йдіть сюди, зараз покажу. Тут така є приспособа, гідро, гідромотор. От, і щоб він працював, треба, щоб був принуділовка. Принуділовка і обратний поток, щоб був, той вход і виход, щоб був. Ну, зараз поки в китайських тих і в тих новіших воно вже є, в старіших нема. Так як у мене тут установлений вже розподільник ер вісімдесят, я переключаю краном на, на цей розподільник, щоб ішло, і в мене зараз воно все буде, ну, все воно працює. Якби. Зараз ми вам це продемонструємо. Ще я ще раз, Коля, заведу його, включимо, покажемо. От бачите, отак транспортер включив рычага на принудиловку, типа як то на підйом чи на опускання, ну не на плаваюче, на принудительне. І все, крутить гідромотором. Тут є регулятор. Регулятор уменьшає, збільшує обороти. Ми поки це на всіх, це воно на всіх так як робить. Зараз побачите. От, можна таку швидкість зробити. Ще меншу, єле-єле. Ну, ми відкриваємо на все. Отак воно і працює. Ну, саму роботу ARPAL ми зараз показувати не будемо. Ви вже бачили, як я там показував у свого товариша. Зараз заглушимо. Яке тут ще вдосконалення вже зроблено, воно досить таке практичне. Вон лючок зроблений, і тут є ключ такий спеціальний. І вже сьогодні я користувався, так як по своїй неопитності домівся два рази удавити станка цього. Такий ключ.
І тут написано: для розблокування гілки відкрий вікно, прокрути за, за стрілкою. Тобто за стрілкою це виходить. А, тут по цій, отак. Отак. Я спочатку крутив не в ту боку, не в ту сторону, зогнув воротка трошки. Догнувся. Так що завод удосконалюється, враховують помилки свої. Ну тут вес, як він, вес, взагалі пише книжка, нагрузка, витримує гідравліка чотириста, вроді п'ятдесят кілограмів, як я не помиляюсь. Не сильно важко, диски з котком важче піднімати. Ми думали, що вже транспортер, воно хоч і доволі громіздкий, ще на одну сторону вроді, на транспорту він зложується. Ну так, не, не важко, щоб важко. Далі стріла ця повертається. Все, і воно вернеться. Під сорок п'ять, під дев'яносто градусів можна, воно фіксується. От зараз зафіксувалося на сорок п'ять градусів. Ще нажимаємо на дев'яносто. Ну і висота, висота підйому досить значна така. Даже я думаю, як все, як все добре буде. Щас. Ми туди на горище качани вручну по драбині відрами заносимо. А зараз під'їхав другою стороною. Підняв і воно закине. Вже, вже, вже не вручну. Якраз так виходить по висоті нормально. Коля навіть казав, якби тюки на горище, ну на тюки, хто знає, чи пойде воно, чи не пойде, трошки вузьковате, може, якщо на ребро ставить його, чи на угол. Я, якось так. От, ну, тут написано, яке табличка, яке можна рубати. Сире м'яка порода сто двадцять міліметрів, це при вологості п'ятдесят процентів. Сире тверде сто міліметрів, сухе тверде вісімдесят п'ять міліметрів. От таке. Ну, на кардану стоїть фрикційна муфта від перенавантаження. Спрацьовує вона, кстати, спрацьовує. Так що працюємо на п'ятсот сорок обертів. Гарно комплектовано, гідромуфти зразу були в комплекті, все, єврогідромуфти під'єднані. Тут навіска хоч під китайця, хоч під того, хоч під совдеповського трактора. От така деталь появилася у нас. Будемо, будемо трошки сьогодні спитали, може ще десь на днях ще провіримо, тоді вам з вами разом і спробуємо його на, на повну потужність. Ну, набагато краще. Ви ж бачили, як в попередніх відео ще одна людина, щоб стояла, одгрібала, і то таки досить трудомісткий процес одгрібати його. А так вже одна людина звільнюється. Все, що не з'являється, все легше на руки.
Капусту вже я вимочила, пообрізала. Ну, такі самі більші листочки, то на дві половини, а такі середні, то будуть голубці трошки більші. Тут в мене дев'ятсот грамів рису я вже відварила і два кілограми фаршу. І зараз приготую зажарку. Тут в мене морква, цибуля, зараз я їх обжару. Обжарувати буду на смальцю. Я його використовую так і для зажарки голубців, і печиво печу. Ну, буває навіть у тісто з пирогів, то додаю так по ложці. Ну, я його так використовую на кухні, то картоплю буває жару. І так і на голубці. Сковорода нагрілась. З погреба принесла, то такий ще холодний. Коли постоїть в хаті, то такий теплий, м'який. Так. І до цибулі додала моркву. Моркву я так сильно не піджарую. Ну так накриваю кришкою, щоб вона була м'яка. І зараз добавлю до рису чайну ложку перцю меленого. І також солі. Рис я також підсолювала. Ну і моркву трошки. Рис так небагато.
До зажарки ще додала п'ять зубчиків часнику на таку цибулю з морквою гарячу. То часник так гарно зараз пахне. Раніше я готувала без часнику, але коли перекручувала м'ясо, то в кінці я так не люблю, щоб була м'ясорубка з м'ясом, щоб мить. То я пропустила пару зубчиків часнику, коли робила голубці. То так мені і сподобалося, то тепер вже я і додаю часник. Ну, взагалі, мабуть, я так роблю голубці, як більшість людей. Морква, цибуля, рис, м'ясо. Посолила, поперчила. І зараз гарно перемішаю в такій великій мисці. І вже буду робити. Голубці вже трошки наробила, в першу чергу поставлю мультиварку, щоб готувались на вечеру, а остальні нароблю в морозильну камеру і їх перекладаю морква з цибулею зажаркою, половину зажарки на середину. Голубці в мене виходять і більші, і менші, по-різному. Вже так, таку середню капусту не розрізала. Заливаю голубці ось такими помідорами в власному соку. Ну, коли вони є, а коли немає, то можу томатну пасту з майонезом або із сметаною, по-різному. Це такі помідори половинками я закривала. То сам томат заливаю, а помідори остаються вже у борщ, в салат. На таку кількість голубців беру я літрову баночку. Вибрала таку рідшу, щоб більше було томату.
І також додала ще одну чашку кип'ятку. І зараз поставлю в мультиварку готуватися вже. Ну, я ставлю на п'ятдесят хвилин, коли готую з квашеної капусти, а коли свіжої, то й тридцять вистачає. Але вона квашена більш іде твердіша, то ставлю на п'ятдесят хвилин. Вона коли приготується, то вона не така м'яка. Але нічого, нам також подобаються такі голубці. Клапан вже опустився, голубці наші вже готові. Вже і Коля прийшов, біля господарства порався, зараз будемо вечеряти. Вже й хлопці під'їхали якраз. Отакі в нас вийшли голубці. Коли я заливаю домашніми помідорами, вони мають такий світлий колір. А я купляю в магазині томат, то вони червоніші.
Аж їсти захотілося.
Їсти захотіла.
Кирил, голубчика будеш їсти? Голубчика їсти будеш?
Хлопці люблять начинку, капусти не хочуть їсти. І скільки ми просимо, ніяк не, не, не виходить в їх, щоб заставити. Але нічого, побільше й будуть їсти. Ну, такі в нас вийшли голубці, всі остальні доробила, заморозила. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте лайки, якщо вам сподобалося. Підписуйтеся на канал. Всім до побачення!